Доброго дня! Вас вітає Полтавський художній музей, галерея мистецтв імені Миколи Ярошенка у продовженні проєкту «Казки в авторському виконанні». Сьогодні ми продовжимо читати казку, яка має назву «Зайченятко У». Попереднього разу, коли ми зустрічалися з вами, ми дізналися про те, що зайченятко послухалося намовок вовка, вчинило лихий вчинок, перебило крило сороці, і з того почалася ціла веремія у лісі, багато різних неприємностей і бід зазнали лісові мешканці, коли сорока не змогла розносити імена лісовим малюкам. Зрештою, зайченятко наважилося виправити те, що воно накоїло, і запитало мудрого лісовика, що воно може зробити. Лісовик дав зайченяткові пораду. І виявилося, щоб здійснити її, зайченятко має пройти дуже складне випробування, дістатися до середини лихого, темного болота і набрати там чудодійної мазі. Чи впоралося зайченятко із цим випробуванням, ми дізнаємося сьогодні. Отож, починаємо. Шлях до темного болота справді виявився нелегким. Зайченятко збілило колінце, спіткнувшись і вдарившись об велику колоду, пошкрябало ліктик, послизнувшись і впавши у вогкому яру, покололо вушко, зачепившись за суху колючку. Дійшовши до ялини з верхівкою, зрізаною блискавицею, воно вже дуже втомилося, а ще треба було подолати половину шляху. Однак зайченя зраділо тому, що принаймні рухалось воно у правильному напрямку. Як добре, що їжачок навчив мене орієнтуватися, подумала зайченятко, інакше як би я розібрався, де північ, а де схід. І ще зайченятко пригадало, що білочка розказала йому, як знаходити смачні горішки. Роззирнулося довкола і незабаром відшукало два кущі ліщини. Зайченя трохи під'їло і відчуло, як додалися сили. Далі воно йшло, наспівуючи одну із синичиних мелодій, і страх перед темним болотом відступив. Коли ж почався дощ, зайченя зробило парасольку із листка лопуха, як показував йому кротик, і ні на мить не зупинилося, рухалося далі, щоб швидше дістати цілющої мазі і віднести її сороці.
Плекаючи в душі палку мрію виправити скоєне ним лихо, зайченя дісталося таки до темного болота. Темне болото ухкало з пересторогою. Усяк, хто наважиться сюди прийти, тричі подумай, перш ніж ступити на хитку стежку. Уху-хух, стережися, ух-ух-ух. Зайченятко на мить присіло на пеньочку вільхи, перевело подих. Дзз, почуло воно над вушком тоненький голосок комара. Невже ти збираєшся йти до середини болота? Хіба ти не чуєш, як воно застерігає тебе не робити цього? Чую, відказало зайченя, проте я мушу дістати цілющу мазь для сороки. Цією стежкою давно ніхто не ходив, цз, дзищав далі комар, і місцями вона майже зовсім обривається. Тобі обов'язково потрібна підтримка. Хто тебе підстраховує? Зайченя похнюпилось і нічого не відповіло. Воно вибрало собі довгенький патичок, звелося на ноги. Комарчику, мовило зайченя, я маю до тебе одне прохання. Якщо раптом я не повернуся, передай, будь ласка, білочці, їжачкові, кротикові і синичці мої вибачення. Комарчик продовжував дзуміти щось застережливе, однак зайченятко рішуче ступило на болотяну стежку. «Стій, стій!» – щосили задзищав йому навздогін комар. Та зайченятко вже не оберталося, а йшло вперед і вперед. Спершу стежку було добре видно, і зайченятко рухалося швидко. Однак згодом вона ставала все менш і менш помітною, і зайченяті довелося добре придивлятися, щоб не оступитися і не потрапити в драговину. Далі стежка перетворилася на ланцюжок низеньких горбочків, розділених грузькою тванню. Отож, перш ніж зробити наступний крок, зайченя перевіряло патичком, чи попереду купина, чи трясовина. Аж раптом трісь, патичок зламався, зайченя роззирнулось навколо. Зліва і справа смерділа рідка багнюка. Ген далі бованіло кілька сухих дерев. На них не залишилося ні листя, ні кори, і зайченя не розібрало, що то за дерева. То там, то там виднілися калюжки з темною водою, у яких плавала ряска. Горбочки сухої землі ледь-ледь вирізнялися посеред трясовиння, і з кожним наступним кроком відстань між ними все загрозливіше зростала.
Зайченятко глибоко вдихнуло і повільно видихнуло. «Комарчику», – покликало воно, «комарчику, чи пам'ятаєш ти про моє прохання?» Ніхто не відповів зайченяті. Комарчик чи то не почув його з такої відстані, чи то вже кудись полетів. Зайченятко напружило зір, зосередило увагу, зібралося з силами і перестрибувало з горбочка на горбочок. Стрип, стрип. Трава на горбочках була вогка і слизька. Стрип, стрип. Зайченя приземлилося на зовсім крихітну купину, на яку можна було стати лише однією ніжкою. Воно замахало ручками, намагаючись отримати рівновагу. Стрип, стрип, стрип. І ось, нарешті, сама середина болота. Вона була означена хвощем, мов зеленою підковою. Зайченятко дістало за пазухи пляшечку, яку дав йому лісовик, набрало в неї болотяної мазі, щільно закрило пляшечку корком і поклало її назад за пазуху. Воно добуло цілющі ліки. Час був повертатися. Зайченятко розвернулося і застрибало назад. Стрип, стрип. Здавалося, дорога назад мала би бути легшою, однак почало сутеніти, і вирізнити купину з-поміж темної багнюки ставало дедалі важче. Перш ніж стрибнути, зайченятко подовгу вдивлялося вперед. Як би ото зараз йому прислужився патичок. Стрип, чвяк! Зайченя відчуло, як його ліва ніжка зіслизнула у щось холодне і в'язке. Воно відчайдушно змахнуло ручками, намагаючись чим скоріш витягнути ніжку, та не втрималось на слизькому горбочку і з'їхало другою ніжкою в баговиння. «Рятуйте!» – скрикнуло зайченя. Проте на його зойк ніхто не відгукнувся. Зайченятко заборсалося, намагаючись дотягнутися до купини, одначе його швидко засмоктало в трясовиння по самий животик. «Рятуйте, рятуйте!» – заволало зайченя щосили. Тим часом темне болото засмоктувало його все більше. Холодна тванюка діставала вже до грудей. Байдуже скрипіли сухі дерева з обідраною корою. Незворушно плавала ряска в калюжках.
Раптом зайченятко почуло знайомий милозвучний голосочок. «Тримайся, зайченятку, я вже близько!» Зайченя підвело очі вгору і побачило синичку, яка летіла до нього, затиснувши в лапках мотузку. «Хапайся, друже!» – проспівала зайченяткові синичка, подаючи йому кінець мотузки. Зайченятко міцно вчепилося в мотузку. «Тягніть!» – загукала синичка. Зайченятко відчуло, як, мах... як мотузка натягнулася. Далі ривок, ще ривок. А проте воно не зрушило з місця. Темне болото чіпко тримало його у своїх холодних обіймах. Білочка, їжачок і кротик перевели подих і знову взялися тягнути мотузку. Один, два, три, рахував їжачок, і на три вони щосили упиралися ніжками в землю і напружували всі свої м'язи. Один, два, три, один, два, три. Нарешті зайченятко трохи просунулося вперед. Один, два, три, один, два, три. Синичка повернулася до білочки, їжачка і кротика і допомагала їм витягувати зайченятко. Один, два, три, один, два, три, один, два, три. Ух, які ж то ви сильні та завзяті! Ухнуло темне болото і відпустило зайченятко. Друзі кинулись обійматися. Як ви здогадалися, де мене шукати? Спитала зайченя. Ми б і гадки не мали, де тебе знайти, якби не комарчик, відповів їжачок. Так, так, відспівала синичка, це він прилетів до нас і сповістив, що ти у скруті. І ми чимдуж побігли до темного болота, поки ти не потрапив у справжню біду, продовжив кротик. Однак трохи припізнились, бо дорогою нас перестрів вовк і не хотів пропускати прямою дорогою. Довелося піти в обхід, розповіла білочка. Любі мої друзі, промовило зайченя, як я можу заслужити ваше пробачення? Я був такий неправий, коли прогнав вас, мені так соромно за це. Комарчик приніс нам твоє вибачення, відповіла білочка, і ми їх приймаємо. Так, так, в один голос підтвердили їжачок, кротик і синичка. Вони знову обнялися. А де ж комарчик, озирнулась зайченя? Я хочу йому подякувати. Так, так, треба йому сказати спасибі. Загомоніли білочка, їжачок, кротик і синичка. Я тут, продзищав комарчик. Я дуже дз- радий за вас. Дякуємо, дякуємо тобі, загукали до нього друзі, що знову були разом. І зайченятко додало: прилітай до нас в гості на пироги. Моя мама пече найсмачніші в лісі пироги. Я тебе чекатиму.
Зайченятко показало білочці, їжачкові, кротику і синичці пляшечку з чудодійною маззю, і вони вирушили додому. Наступного ранку друзі зустрілися, тільки но зійшло сонце, і попрямували до обійстя сороки. Зайченятко дуже хвилювалося, як воно подивиться сороці в очі, а білочка, їжачок, кротик і синичка намагалися його підбадьорити. Коли сорока відчинила двері, зайченя із друзями побачили, що її ліве крило замотане хусткою. Зайченятко густо почервоніло. Воно стискало в руках пляшечку з маззю і не наважувалося заговорити. Тоді його виручила білочка і першою привіталася до сороки. «Прошу заходити», – сказала у відповідь сорока, – «хоча я не маю чим вас пригостити, бо не здужаю». Почувши ці слова, зайченятко знітилося ще дужче. Їжачок легенько підштовхнув його, а кротик кахикнув. Тоді зайченятко простягнуло сороці пляшечку, яку з такими труднощами здобуло напередодні. «Що це?» – запитала сорока. «Це цілюща мазь із середини темного болота». «Справді?» – не повірила сорока. «Я чула про неї, про те, кого я не питала, всі відповідали, що її дістати неможливо, бо болото дуже небезпечне, а стежка до його середини майже зникла». Зайченятко, почувши, що сорока розмовляє з ним привітно, трохи підбадьорилося. «Так, це та мазь, що була посередині болота у зеленій підкові з хвощів», – розповіло воно, і потім додало. «Я приніс її для вас і дуже прошу пробачити мені». Сорока взяла здоровим крилом пляшечку, уважно роздивилася її, потім поглянула на зайченя. «Ти відважився на великий ризик і не побоявся труднощів, щоб допомогти мені», – промовила вона. «Звісно, я пробачаю тобі». «Ура!» – вигукнуло зайченятко. Йому відразу відлягло від серця. «Ура!» – повторило воно і поспішило сказати. «Я був не сам. Мої друзі допомогли мені. Якби не вони, я б ніколи не зміг дістати ці ліки». «Ти дуже щасливий, що маєш таких вірних друзів», – відповіла сорока. І зайченятко з вдячністю подивилося на білочку, їжачка, кротика і синичку.
Сорока розмотала хустку, відкрила пляшечку, яку принесла зайченя, і намастила своє хворе крило болотяною маззю. І враз сталося диво. Набряк зник, крило розправилося, потьмяніле пір'я заблищало здоровим синювато-зеленим полиском. Сорока стріпонула обома крилами. «Я готова знову розносити імена лісовим малюкам», – радісно повідомила вона. Ця новина якимось дивом миттєво облетіла весь ліс. Можливо, цікаві до подій павучки розвезли її на своїх павутинкових летючих килимах. А може, то невтомні трударі мурашки рознесли її на своїх плечах, а чи, певно, високі сосни перекинули цю новину своїми верхівками від краю лісу до краю. Усі лісові мешканці зібралися на головній галявині, щоб привітати сороку з одужанням і потішитися тим, що їхні дітлахи знову матимуть гарні імена. Радісні вигуки злітали в повітря, мов феєрверки. Тепер наші малюки будуть здоровими і щасливими, як і раніше. Тепер ми знову втішатимемося щоразу, як кликатимемо своїх дітей. Тепер наші дітлахи не соромитимуться знайомитися. І раптом хтось запитав: а де ж небачений звір, через якого ми зазнали стількох прикрощів і натерпілися стільки лиха? Усі змовкли, роззирнулися довкола і на краю головної галявини під великим листком лопуха побачили небаченого звіра, який зіщулився і тремтів від страху. «Виходь-но сюди», – загукали до нього. «Доста ховатися. Наробив шкоди, тепер начувайся». Небачений звір бочком виліз на середину головної галявини. «Я не навмисне», – проскиглив він. «Ану розповідай все, мов на духу», – приступились до нього лісові мешканці. «Хто ти насправді? І навіщо нам голови морочив?» «Я не навмисне», – повторив небачений звір. «Припини скиглити», – гримнули на нього, – «і все нам розповідай». Тоді небачений звір розповів свою історію.
Насправді він був хом'ячком і жив у місті у хлопчика і дівчинки. Одного разу вони подивилися мультфільм і вирішили пофарбувати його в яскравий колір. Ухопили по пензлику і засперечалися. У який же колір вифарбувати свого хом'яка? Хлопчик наполягав у синій, а дівчинка у рожевий. Довго-довго сварилися, а потім вирішили, що буде нічия, і пофарбували хом'ячковий лівий бік синьою фарбою, а правий рожевою. Наступного дня до дівчинки завітала її подруга, і вони гралися в перукарню. Робили зачіски своїм лялькам і заплітали хвости своїм іграшковим поні. А потім надумали підстригти хом'ячка. Спершу за ножиці взялася дівчинка, потім її подружка вирішила трохи підрівняти, потім знову дівчинка захотіла злегка поправити, і ще раз подружка почекала ножицями, і, ова, хом'ячок став зовсім лисим на спинці. Коли ж третього дня хом'ячок почув, що хлопчик запрошує свого друга з його морською свинкою, щоб перевірити, хто ж з них краще плаває, хом'ячок чи морська свинка, він вирішив негайно тікати, бо плавати не вмів зовсім і води боявся страшенно. Хом'ячок знав, що на нього чекатиме чимало труднощів, перш ніж він знайде хороше місце для життя, і тому мав би запастися в дорогу корисними речами і харчами. Однак у нього нічого не було, окрім старих газет, які йому клали в клітку, щоб він на них спав, і двох сухариків, які залишилися від сніданку. Зібрав хом'ячок свої дрібні пожитки в маленьку торбинку та чкурнув від хлопчика і дівчинки. Першу ніч переночував у міському сквері, повечерявши перед тим одним із сухарців. Уранці хом'ячок з'їв другий сухарик, залишившись голодним, бо ця зашкарубла шкоринка була меншою за з'їдену напередодні, і зі своєю торбинкою, напханою шматочками газет, попрямував геть із міста. За кілька днів він дістався до лісу і випадково почув, що лісовим мешканцям потрібен хтось, хто давав би їхнім дітям імена. Хом'ячок вирішив – пан або пропав, і назвався знавцем імен. «Чого ж ти відразу не розповів нам правду?» – запитали в хом'ячка. «Навіщо ж ти прикидався тим, ким ти не є?»
Я боявся, що ви не дозволите мені жити в лісі. Загомоніли лісові мешканці. Що ж із хом'ячком робити? І раптом хтось прохрипів із кущів: «А давайте поб'ємо хом'ячка!» Лиха іскра злості запалала в серцях недобрим вогнем злоби. Поб'ємо хом'ячка, загукали голоси. Поб'ємо, відлупцюємо, нашмагаємо. Лісові мешканці з'юрмилися і розлюченою юрбою посунули на хом'ячка. Начувайся, хом'ячку, начувайся. Віділлються тобі наші сльози, віділлються сльози наших дітей. Знатимеш, як нас обманювати. Уже майже впритул до хом'ячка наблизився натовп. Піднялися вгору стиснені кулаки. Кинула тінь на хом'ячка, занесена над ним палиця. І раптом тато вепр вигукнув: «Стійте!» Затрималися на мить, а проте не опустилися стиснені кулаки, зависла в повітрі над хом'ячковою спиною палиця. Стійте, стійте, зупиніться! Братове сусіди, сестреньки, сусідоньки, що ж ми робимо? Поволі розтиснулися кулаки, поволі опустилася палиця, так і не дотикнувшись хом'ячка. Що ж ми робимо? Звернувся тато вепр до лісових мешканців, котрі важко відсапувалися, ледь здолавши напад злоби, яка раптом охопила їх, щойно заклик «Поб'ємо хом'ячка» прошипів у повітрі. За що ми збираємося відлупцювати хом'ячка, якщо ми самі винні в тому, що сталося? А й справді, підтримала його мама куниця, ми ж самі пристали на хом'ячкову пропозицію. Ніхто нас не змушував. Ніхто нас не змушував, потвердив тато вуж. Ніхто, погодилися всі лісові мешканці. Ми самі забажали новомодних імен для наших дітей, нагадав усім тато вепр. Хіба справедливо тепер в усьому звинувачувати хом'ячка? Звичайно, ні, палко вигукнув тато тхір. Не можна бити хом'ячка, заговорили один до одного лісові мешканці. Навпаки, треба його пожаліти, адже він натерпівся стільки лиху. Не бійся, хом'ячку, заговорила до нього ласкаво мама Сойка, ми тебе не скривдимо, не скривдимо, усміхнулась йому мама Махаон, не скривдимо, підтвердили всі лісові мешканці. Залишайся жити разом із нами, у нас у лісі зоставайся. Хом'ячок з радістю прийняв це запрошення. Лісовик дав йому своєї настоянки, і в нього дуже швидко відросла нова шерстка, і сліду не залишилося від зіпсованої синьою та рожевою фарбами і вискубаною ножицями. Став хом'ячок знову красивим, світло-брунатним, з темною смужкою на спинці. Всі лісові мешканці дуже пораділи за хом'ячка.
Тільки той, хто хрипів із кущів «Поб'ємо хом'ячка», заліз у кубло в колючках і з досади гриз свою сіру лапу. Ось так швидко збіг час нашої сьогоднішньої зустрічі. Ми залишимо наших казкових героїв радіти тому, що в них все почало складатися добре. І зустрінемося з вами незабаром у продовженні проєкту «Казки в авторському виконанні». Отож, Полтавський художній музей, галерея мистецтв імені Миколи Ярошенка каже вам до наступної зустрічі.